Доброго дня! Мене звати Оксана Гуцайта. Я вітаю вас на каналі Факти Live. Підписуйтесь, ставте вподобайки і коментуйте, аби ми знали, про що саме ви хотіли дізнатися більше. Отже, ми починаємо. Після мітингів, що охопили майже всю країну, коли люди вийшли на хвилю протестів незадоволені діями влади, а саме тим, що нардепи в турборежимі підпорядкували і НАБУ, і САП генпрокурору, президент цей документ швидко підписав. І нарешті у Верховній Раді зареєстрували обіцяний президентом законопроєкт, який має повернути незалежність НАБУ та САП і вберегти їх від російського впливу. Документ опублікований на офіційній сторінці парламенту. У пояснювальній записці йдеться, що новий закон зміцнить антикорупційні органи. Відповідно до нового документа, генпрокурор не матиме повного контролю над антикорупційним бюро та спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Зокрема, він і його заступники не матимуть права давати вказівки прокурорам САП та здійснювати інші дії, які прямо стосуються їхніх повноважень. Працівники НАБУ, які мають доступ до державної таємниці, обов'язково впродовж 6 місяців повинні пройти поліграф СБУ і що 2 роки знову перевірятися. Антикорупційне бюро зможе отримати справи з інших органів, якщо це їхня підслідність. Але для цього має бути рішення директора НАБУ, погоджене керівником САП. Власний керівник антикорупційної прокуратури матиме право передавати справи НАБУ іншим органам, якщо детективи з об'єктивних причин не можуть проводити досудове розслідування. Також співробітникам НАБУ заборонять на час воєнного стану залишати країну. Виїжджати можна буде лише в закордонне відрядження.
Звісно, важливо, що українці так достойно реагують на всі події. Україна – це люди, які не байдужі. Я дякую всім, хто воює заради нашої держави, хто працює заради України.
У НАБУ та САП сподіваються, що новий законопроєкт парламент ухвалить за основу та в цілому якнайшвидше. В його розробці брали участь представники обох відомств, тож певні, що документ повністю відновлює всі їхні повноваження та гарантує їм незалежність. Але попри заяви, українці в різних містах знову виходили на мітинги. Кількість людей на третій день протестів не зменшувалась. Мітингувальники кажуть, що збиратимуться, допоки парламент не ухвалить новий закон, а президент його не підпише. Єврокомісія привітала дії української влади щодо врегулювання ситуації навколо закону про НАБУ і САП. Водночас в Брюсселі заявили, що співпрацюють із Києвом, щоб всі зауваження з боку ЄС взяли до уваги. У Єврокомісії наголосили, Україна має здобути спроможність боротися з корупцією і для цього необхідні незалежні інституції. Та ще раз нагадали, фінансова підтримка Києву напряму залежить від прогресу в судовій реформі, прозорості та демократичному врядуванні.
Тим часом віце-прем'єр-міністр з європейської інтеграції Тарас Качка запевнив єврокомісарку з питань розширення Марту Кос у незмінній прихильності України до інтеграції в ЄС та до боротьби з корупцією. За його словами, запропонований Зеленським законопроєкт створений з огляду на занепокоєння міжнародної спільноти, а Україна залишається відкритою до діалогу з громадянським суспільством і партнерами. Є реакція і від МВФ. Там наголосили, забезпечення незалежності антикорупційних органів залишається головним елементом всіх реформ в Україні. Це питання пріоритету у співпраці фонду з українською владою. Тим часом президент Зеленський запропонував Німеччині долучитися до експертизи законопроекту про НАБУ та САП. Про це він повідомив за підсумками розмови з канцлером Фрідріхом Мерцом. Очільник німецького уряду заявив, що вони готові допомогти. З огляду на протестні події ми хочемо запитати вас, наші глядачі, як ви ставитеся до цієї ситуації, чи змінилося ваше ставлення до влади після швидкоплинного голосування і перепідпорядкування? Чекаємо відповідей. Пентагон схвалив продаж Україні ще одного пакета зброї, вже другого за останні дні. Загальна сума нової поставки – 330 мільйонів доларів. Цього разу йдеться про обладнання для ППО та самохідні гаубиці М109, обладнання для їх технічного обслуговування, ремонту та капітального ремонту. Це коштуватиме приблизно 150 мільйонів доларів. До підтримки ППО входять модернізація вже наявного обладнання, технічне обслуговування, запчастини, навчання персоналу, логістична підтримка, послуги інженерів та підрядників зі США та України. Це покращить здатність України протистояти поточним та майбутнім загрозам і обійдеться у 180 мільйонів. Нагадаю, напередодні стало відомо про інші два пакети від США на суму 322 мільйони. До них увійшли системи протиповітряної оборони, «Хоуки», бойові машини піхоти «Бредлі». Керівники Євросоюзу вкотре закликали Китай не допомагати Росії у війні проти України та вплинути на Москву, щоб та сіла за стіл переговорів. Очільник Європейської ради Антоніо Кошта та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн нині перебувають із візитом у китайській столиці. Вони вже мали переговори з китайським лідером Сі Цзіньпіном. Серед іншого переконували його не надавати жодної матеріальної підтримки російському військово-промисловому комплексу. В ЄС також наголошують, війна, яку розв'язала Росія, це екзистенційна загроза не лише для України, а й для глобальної безпеки. Європейські лідери нагадали, що Китай, як постійний член Ради безпеки ООН, несе особливу відповідальність за дотримання міжнародного порядку, основаного на правилах, статуті ООН та міжнародному праві. А вторгнення Росії в Україну – це явний випадок їх порушення.
Has an influence on Russia, like the European Union has an influence on Ukraine, and that it is our expectation that China uses this influence to make sure that Russia is coming seriously to the negotiation table.
Китай має вплив на Росію, тоді як ЄС має вплив на Україну. І ми очікуємо, що Пекін використає свій вплив, щоб Москва серйозно поставилася до переговорів. Тим часом нам в Євросоюзі навіть не потрібно використовувати свій вплив, бо президент Зеленський вже за столом переговорів, і він наполягає, що вести їх слід відповідально.
Like we in the European Union don't even have to use our
І в нас знов питання до вас, наші глядачі. Як ви вважаєте, чию сторону згодом пристане Китай і чому Піднебесна зробить саме такий вибір? Чекаємо ваших відповідей. Понад 4 десятки постраждалих, серед яких 7 дітей, зокрема й двоє немовлят. По Харкову окупанти напередодні вдень вдарили двома керованими авіабомбами. Одна з них влучила в землю в дворі житлового кварталу, інша в швейні цехи поряд. Що це за нові каби, якими армія Росії вперше вгатила по Харкову? Дивіться далі.
Цього разу росіяни вдарили по Харкову новими модифікованими кабами. Це керовані авіабомби з модулем планування та корекції, які добивають уже не на 80 кілометрів, як це було попереднього обстрілу, а на 100 кілометрів. Слідчі вважають, що російська армія використовує Харків як полігон для випробовування модернізованого озброєння. Комунальники та волонтери допомагають забивати мешканцям пошкоджених висоток вікна. На місці обстрілу щойно оголошують відбій тривоги, утворюється мурашник.
Вот две машины сгорело, вот эта машина сгорела, мамина машина сгорела, и окна на пятом этаже все повылетали. Как-то и не думали, что кабы сюда уже, ну, давно не летали. Ну, а то тут сильный взрыв был, ну, дым сразу, не могли понять даже, может, это в дом прилетело. Уже горит дом, куда бежать.
Загалом, кажуть, у міськраді вщент згоріло 7 автівок, ще майже 2 десятки пошкоджені так, що невідомо, чи варто ремонтувати.
Це було в дивані, пролетіла, пробила подушку і диван, і торчала в дивані. Ось він важкий. Ну, це якщо, не дай Боже, прилетіло в людину, ну це.
У квартирі Ксенії вціліла хіба ванна кімната. Вибухова хвиля від влучання кабу у їхньому дворі була настільки сильною, що вибило все. Ось який вигляд має дитяча.
Все винесло двері, вікна, стеля. Побитого дуже багато. Ну так, це у нас лоджія. Я навіть не хочу про це думати. Дитина у мене вийшла за 10 хвилин гулять, і одразу все це сталося.
Витягти рештки вікон мешканцям допомагають бійці ДСНС. Комунальники тим часом намагаються якомога швидше відновити електропостачання. Один із кабів зачепив підстанцію.
Загалом, за попередніми підрахунками міськради, пошкодило 17 висоток та кілька приватних будинків.
На зараз звернулось вже 30 людей з різними, хто з порізами, хто з стресом. Працюють два психолога, які надають психологічну підтримку. Працюють два консультанти у сфері захисту, які допомагають людям подати заявку на єВідновлення та розказують, як оформити пошкоджене майно.
Обидва каби влучили у щільно населеному районі Харкова, це середмістя. Один у дворі житлового кварталу, інший поруч по швейних цехах.
Ми отримали підтвердження від прокуратури Харківської області, що це був застосований новий вид кабу, це УМПБ Д5, це повний аналог УМПБ Д30 з модулем 250. Тобто заряд цього кабу – це 250 кілограмів.
Запускали росіяни авіабомби з літака Су-34 поблизу населеного пункту Строїтель Білгородської області. Кількість постраждалих від одного лише цього обстрілу надвечір сягнула цифри понад чотири десятки людей. Серед них двоє немовлят, півторарічна дівчинка, дитина 10 років та двоє 17-річних підлітків. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ.
У ніч проти 24 липня росіяни атакували ударними безпілотниками історичний центр Одеси. Поцілили в легендарний Привоз і Приморський бульвар, що входить до переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Загинула одна людина.
Ударной волной вибило, получается, з той сторони вікно. І тут всі шибки повилітали.
Пан Ігор в момент удару перебував у своїй квартирі. Каже, на тривоги давно не реагує. Вибух був потужний.
Просто вибух і все. Я просто до них привик, я воював 2 роки 8 місяців, тільки в ноябрі тільки уволився. Так що в мене сон такий, що мені що постріли, що не постріли, все одно.
Ви самі були?
Да, сам був. А тут, коли вже стекла пролетіли туди мимо, тоді вже зрозумів, що треба підніматися, що вже все серйозно.
Ворожий безпілотник влучив просто в житловий будинок між п'ятим та восьмим поверхами. Квартири знищені вщент, серед них і житло Інни. Жінка завжди йде з дітьми в укриття. Це врятувало їм життя.
Ми живі, квартири нема. Але ми живі – це найголовніше. Я завжди ходжу в укриття, хоч у мене син підліток завжди не хотів, давай в коридорі, я з криками, але ми ходили в укриття.
Загалом четверо людей отримали поранення. Медики надали їм необхідну допомогу. Усі поранені на амбулаторному лікуванні. Внаслідок обстрілу пошкоджено і легендарний Привоз. Росіяни випалили два торгових павільйони.
Пострадало здання дуже сильно. Ну, зараз будемо вигрібати оце все. По мені, мабуть, видно, да, який моральний стан.
На таблетках, дуже виснажені, дуже виснажені.
Вдарили і по історичному центру міста. На Приморському бульварі пошкоджено пам'ятки архітектури, в тому числі легендарний готель «Лондонська». Ця територія входить у список об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Кожного дня обстрілюють, кожного дня. І тут це ж історична спадщина. ЮНЕСКО захищає. Чи захищає? Тепер питання, як захищає, що входить в їх компетентність, чи приходять тут їхні служби для провірки і що вони будуть робити з цим.
На місцях триває ліквідація наслідків російської атаки. Правоохоронці документують черговий злочин росіян проти цивільного населення Одещини. Олександра Ченкова, Євген Рапеньков, факти ICTV.
Народний депутат від партії «Голос», відомий громадський діяч і підприємець Ярослав Рущишин загинув в аварії. Про це повідомила низка ЗМІ, а також Український католицький університет, почесним сенатором і співзасновником бізнес-школи якого був Ярослав Рущишин. Аварія сталася напередодні ввечері на Івано-Франківщині. Депутат їхав на мотоциклі Харлі Девідсон, не впорався з кермуванням і зіткнувся з трактором. Він помер дорогою до лікарні. Ярославу Рущишину було 57. Він був нардепом 9-го скликання від партії «Голос», секретарем Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку та успішним підприємцем. Ще 95-го заснував мережу швейних фабрик «Тротола», яка згодом стала одним з найбільших експортерів текстильної продукції в Україні. Саме в розвитку культури підприємництва вбачав розвиток економіки.
В першу чергу це підняття конкурентоздатності нашого підприємництва, яке б могло забезпечити рівень заробітних плат для людей, щоб вони спокійно могли забезпечити гідне життя в нас, в себе вдома, не виїжджаючи на заробітки назовні. І тому дуже важливим є також створення підприємницького руху.
Ярослав Рущишин був громадським активістом і меценатом. У юнацтві став одним з організаторів революції на граніті. У 90-ті доклався до розвитку української музики, був співзасновником мистецького об'єднання «Дзига», з якого вийшли чимало нині відомих виконавців. А ще продюсував гурт «Океан Ельзи» та співачку Руслану. Ярослав Рущишин – активний учасник «Помаранчевої» і Революції Гідності, один з організаторів податкового майдану в часи режиму Януковича. Він завжди мав проукраїнську позицію, був автором і співавтором майже півсотні законопроєктів. Ярослав Рущишин проголосував проти закону 12414, бо вважав, що той обмежує незалежність НАБУ та САП. Його друзі та колеги кажуть про надзвичайну людяність загиблого і його щиру любов до України.
Непоправна втрата. У ДТП трагічно загинув Ярослав Рущишин, почесний сенатор Українського католицького університету, один із засновників бізнес-школи УКУ, великий приятель та меценат нашого університету, людина честі і гідності. Це непоправна втрата для громади та усієї України.
Так хочеться сказати Славкові безліч теплих, неймовірно добрих слів, та заважають сльози. Він був серед лідерів революції на граніті, серед засновників та ідеологів студентського братства. Він допомагав творити справжнє і чесне мистецтво у Львові в часи бурхливого розквіту України на самому світанку відродженої незалежності.
Азербайджанські журналісти назвали прізвища всіх російських військових, які чергували під час пуску ракети, яка влучила в пасажирський літак авіакомпанії «Азал», що летів з Баку до Грозного. Про це пише азербайджанське видання «Мінвал». За його даними, на чергуванні в момент запуску ракети були старший штурман 51-ї дивізії протиповітряної оборони капітан Дмитро Пудовкін та чергові штабу Південного військового округу підполковник Володимир Яновський та полковник Геннадій Єрьоменко. А безпосередньо наказав знищити повітряну ціль командир 51-ї дивізії ППО генерал-майор Олександр Толопило. Нагадаю, збиття азербайджанського лайнера призвело до дипломатичного скандалу між Баку та Москвою. Президент Азербайджану Ільхам Алієв заявив, Баку готується подати позов проти Москви до Міжнародного суду, оскільки протягом 7 місяців він не отримав жодної чіткої відповіді від російської сторони про перебіг розслідування, хоча обставини інциденту ясні як божий день. Також, відповідаючи на запитання журналістів, Алієв порадив Києву ніколи не погоджуватися на російську окупацію. Ніколи не погодимося на окупацію нашої землі і борімося з ворогом, що намагається нас знищити. Тож донатимо, працюємо і віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і коментуйте, щоб ми знали, що саме вам цікаво і важливо. До зустрічі!